Ну що, хлопці, всім привіт! З вами Delfinich, і сьогодні у нас аналітика ігор на пабліку. Будемо ми аналізувати з вами гру, яка проходила на сервері Keep Calm and Ukraine 1 на карті Sanxian Islands. Це нова карта, доволі недавно вона вийшла, тому я думаю, буде нам цікаво подивитися, як відіграли тут команди. Ми спробуємо проаналізувати основні роз'їзди, проаналізувати помилки і що саме у нас відбувається на карті в даний момент. Швидкість на карті збільшена в два рази, щоб вам було цікавіше дивитися. Ну і я пропоную почати. Давайте поки переглянемо за роз'їздами команд. Бачимо, як команда синіх справа починає роз'їзди. У нас використовуються дві лодки, да, які йдуть по південному напрямку. Зразу ж хочу, щоб ви помітили, що червона сторона використовує два гелікоптера, тобто це дає їм перемогу по таймінгам, тому на Island Bravo вони прилітають раніше. Наскільки було правильно вибрана саме висадка на Harbor Town, це питання, тому що, мені здається, можна було б спробувати на той же Мензай, да, вертушку пустити, но, скоріше за все, хлопці боялися, що буде блок, тому вирішили там не висаджуватись. Так, дивимося, бачимо, у нас є висадка від червоної команди на півночі Island Bravo. Доволі успішний, за рахунок таймінга у них є змога закріпитися і поставити там фобо хаб. Також бачимо, як у нас лодки, да, їздять, бачимо, команда червоних також висаджується на півдні від точки Браво, і будуть намагатися вони з обох боків задушити синіх, але чи вийде це у них, дізнаємось трохи пізніше. Також бачимо склад п'ятого, який висадився південніше від другого складу червоних, і вони повноцінно починають атаку з південного напрямку. Ну, якщо коротко аналізувати, початок тут повністю за командою червоних. Поясню чому, тому що у них плюс таймінги. Більш агресивно вони відіграли, але якось сині більш піхоти дають саме на центральну точку, саме на Браво, і починають вони червоний склад душити. Третій поки має певні трудності з постановкою ралі-пойнта південніше, так як до них їде техніка. І бачимо, що сині, в принципі, цей блок відбивають, да, на початку гри. І також бачимо п'ятий склад синіх, який з півдня зараз пропушує третю точку китайців.
Так, ну бачимо, п'ятий склад синіх потроху червоні його підпушують. Також дуже великий impact тут дає техніка. Бачимо, що вибиває дев'ятий склад техніку, яка їхала по воді. Бачимо, сині повністю стабілізували свою другу точку. І зараз основна битва йде саме за точку Мензай. І п'ятий сквад там опиняється зараз в меншості, йому дуже важко. Це сквад у нас Ukraine Leme, тому що він зараз фактично буде битися проти більшості китайців, і чи вдасться у нього чи ні, ми дізнаємось через певний час. Але ви повинні розуміти, що коли ви вибиваєте піхоту, наприклад, у вас відбувається блок другої точки двома складами, ви повинні подумати, якщо ви кепнули точку, чи варто той хаб їхній знімати, да, на півночі? Тобто, тому що ви повинні розуміти, що ці два склади, які ви вибили з другої точки, вони стануть на дефі, скоріш за все. І не факт, що ви вже Мензай заберете. Да? Тобто ви повинні розуміти, що кожне ваше рішення, будь то відзняття фоби, будь то знищення раліпойнта, вона має свій результат, да, і свої наслідки. Тому не завжди знищення ворожої рації може бути, скажімо так, позитивно сказатися на результати гри в цілому. Тобто потрібно більш глибше думати над кожним рішенням і розуміти, що краще зняти 20 тікетів, да, і зняти ворожу фобу на неактуальні точки, чи дати змогу ворожому складу вас задушити і дати змогу своїм союзникам на наступній точці за рахунок більшості ту точку докепати. Да? Тобто ви повинні розуміти, які наслідки всього цього. Переміщаємось на середину гри. Так, бачимо, друга точка повністю за американцями. У нас сектор на командирі сторони. Є спроба висадки червоних зі сходу, але ця спроба дуже непогано контролиться. Є backup ралік від сьомого на підстраховки, да, хочу відмітити. Тобто, якщо буде блок хаба, то він зможе відреагувати на цей блок. Єдине, що у нас помінялося, ми бачимо, що червоні поставили backup хаб на заході, так як центральний вони втратили. І в червоні поступово видушують синю команду з південного атакуючого хабу за рахунок більшості. Да, тобто, пам'ятаєте, да, що я казав, коли з другої точки вибили повністю всіх червоних, вони просто-напросто заспавнились у себе в дефі. І п'ятому складі стало там вже складніше. Йому так було складно, а його стало ще менше, а червоних стало більше. Дуже вчасно під'їжджає на допомогу танк. Хоча, як бачимо, фоба вже догорає.
Він ту рацію може зараз побачить, зніметь, але дуже велика ймовірність, що його зараз труби просто поставлять на гуслю і танк вибратися вже не зможе. З приводу роботи техніку, я все ж таки рекомендую танкам, да, працювати разом з піхотою, не їхати в ті точки чи наближатися до ворожої піхоти, тим паче, якщо у вас є інфа, без підтримки своєї піхоти. Тому що дуже легко зараз танк поставити на гуслю, і чи зможете ви цю гуслю підняти, да, поремонтувати, коли навколо вас буде бігати ворожа піхота, це доволі велике питання. Бачимо сквад четвертого червоних, який на північному сході у нас робить висадку. Але сьомий уже, це у нас Серж, да, сьомий вже готується приймати, схід контролюється. Це ще раз нагадує, наскільки важливо команді, яка обороняється, контролювати всі напрямки. Тобто у вас повинна бути як мінімум інформація по всім напрямкам, яких ви дефаєте. Тобто, якщо ми зараз подивимось на другу точку <clears throat> американців, ми бачимо, що вони контролюють схід. Є на заході снайпер, да, який передасть інфу, якщо з заходу хтось піде. Також бачимо ралік-маячок на південному напрямку, це від Сержа. Да, і якщо цей ралік згорить, відразу вже буде зрозуміло, що там відбувається висадка. А на півночі ми бачимо там танк, плюс техніку. Тобто зараз, в принципі, контролюються всі напрямки, але я б все ж таки розкидав хоча б по одній людині ще на південь і трошки б краще поглядував північ, да, щоб не пропустити, тому що довіра сіньки — це, звичайно, добре, але бажано завжди мати план Б і підстраховувати її, да, тобто повністю не потрібно. От зараз у нас вбивають снайпера на західному напрямку і починається пуш. Зараз червоні намагаються з двох напрямків запушити точку. Так, ну проходить у нас деякий час. Що ми бачимо? Ми бачимо, що червоні поступово починають підпушувати другу точку американців, що повністю у американців впав західний напрямок і вдалося закріпитися на західному острові. Також четвертий успішно зараз перепливає на сусідній острів і наближається також по сходу, наближається до точки команди синіх. А єдине, що зараз потрібно зробити четвертому, це переставити ралік, да, на цей острів після того, як він перебрався. Чи зробить він це, чи ні, зараз дізнаємось, так як ми бачимо, там техніка працює по сходу, і в будь-який момент його може вона закрити. Тому дуже важливо мати спавн, який не буде прострілюватися, з якого ви зможете спокійно заходити з двох боків. Ну і, до речі, по заходу там також бачимо, хлопці намагаються перетнути. Помилка в тому, що нема у них ніякого спавна на заході.
зараз. І оця атака, вона безперспективна, тому що навіть якщо вони успішно зайдуть, у сьомого є backup ралік, з якого він зможе зробити розблок. У хлопців вже, якщо вони не зайдуть, їх вб'ють на хабі, їм вже прийдеться вставати фактично з їхнього хаба на менза і робити все заново, да? Тобто бігти доволі велику відстань. Тому оця відстань перебіжки з неактуалу на актуал, вона повинна бути мінімальна. Неважливо, це ралік або хаб. Намагайтеся скоротити цю відстань, і тоді у вас все буде добре. Також бачимо з південного напрямку, сині поставили знову атакуючий хаб, це вже другий, да, тому що перший вони втратили, і це дає їм змогу почати кеп точки, але так як противник, ну, читає, да, звідки саме відбувся пуш, а противник встиг поставити уже backup хаб, то він відразу ж реагує і бачимо, там у нас ще техніка під'їхала, тобто південний спаун знову падає. І це означає, що синя команда починає дуже багато втрачати тікетів саме на пуші точки. Тобто ви повинні розуміти, що рація, ну, вона коштує 20 тікетів, да? Це доволі багато. І чи є сенс, наприклад, кепнути точку, якщо ви втратите за кеп 3 рації? Да, тобто ніякого сенсу немає, і це доволі, знаєте, така... Дуже багато синяків, да, на пабліку роблять цю помилку. Тобто вони просто думають, як цю точку кепнуть. Вони не рахують ресурси, скільки їм потрібно потратити танків, техніки, власної піхоти, щоб ці 60 тікетів отримувати. Тому бувають випадки доволі часто, коли команда, яка втрачає точку і потім переходить в full def, виграє. Чому так відбувається? Тому що після кепу цієї точки ticket bleed а не відбулося, тобто все, що змінилося, це просто та команда отримала, грубо кажучи, 60 тікетів, але на пуші вона втратила там в рази більше. Да? Вона втратила танк, вона втратила легку техніку. І, розумієте, сенсу кепати точку цю такими ресурсами немає просто-напросто сенсу. Тому думайте, якщо противник забудувався дуже добре, якщо там стоїть танк, якщо там стоїть куча техніки, чи потрібно взагалі пушити, да? Якщо ви збираєтесь в цій грі вигравати. Так, ну також ми бачимо на півночі п'ятий сквад червоних робить знову висадку. Я так розумію, з лодки, починає пуш з другої точки. Цікаво, да, наскільки backup ралік стоїть прямо навпроти п'ятого атакуючого раліку. Це говорить про те, що backup ралік був поставлений повністю правильний. Це сьомий сквад, сквад Алекса.
Тобто так і повинно бути. Тобто, якщо так говорити прямо за теорію, да, то ралік, backup ралік повинен стояти навпроти ворожого спавну на той же відстані, з якої відбувається ворожа атака. Тобто зараз ви фактично бачите майже ідеальний, да, backup rally point, саме такий він і повинен і бути. Тобто він не стоїть аж занадто далеко, що дає змогу реагувати піхоті на блок хаба. Також він не стоїть занадто близько, щоб при заході ворожої піхоти на хаб цей ралік відразу вже падав. Бачимо, на північному заході команда синіх втрачає свою наступний атакуючий хаб, там відбувся блок його. І фактично от цим західним хабом червона команда знімає скільки вже третю фобу, да? Тобто третю атакуючу фобу синіх, і це, як ми потім подивимось, стане основною причиною поразки. Да? Тобто невдалий пуш, що хлопці потратили дуже багато ресурсів, вони вроді намагалися заходити з двох напрямків, з північного і з південного, але, на жаль, остаточну точку їм кепнути не вдалося. Так само, як і червоним не вдалося кепнути другу точку за рахунок грамотного backup rally point у. Хлопці також втрачають спавн, так як там на підтримку приїжджає техніка. Цікаво те, що Мензайто кепнулась, і 14-й вже починає кепати наступну точку, але, на жаль, через те, що він поставив спавн, це я не бачу, хто там 14-й, на жаль. Але якщо це атакуючий ралік в точці, хлопці, ніколи такі атакуючі раліки не ставте. Вони довго не живуть, і зараз його просто виб'ють звідти. Да, він там поступово вбиває червоних на підході, але такі спавни довго не живуть. Тому ніколи не ставте, ну там в 95% випадків не потрібно ставити атакуючий ралік ворожій точці. Це помилка. Також, на мою думку, четвертий зараз це сквад Хантера, да? Ставлять вони фобу хаб на сході і на шифтах біжать, щоб зробити подвійний забіл. Як на мою думку, таймінг не найкраще вибраний, дуже ризикований, і є шанси, що вони просто-напросто не встигнуть, або буде відкат. Дуже ризикують хлопці. Я розумію, що вони швидко рухаються так швидко, як можуть, але чи встигнуть, побачимо. Поки ми бачимо, що дві точки втрачаються, і це схоже на подвійний забіл. Да, відбувається подвійний забіл, червона команда також.
Також робить подвійне. І що цікаво, дивіться, по таймінгу уже у нас команда червоних ставить атакуючий хаб на півночі і готується вона трьох людей заводити на свою другу точку. І сині роблять те ж саме, вони знову ставлять уже четверту фобу, якщо я не помиляюсь, на заході. І також будуть намагатися зараз завести з західного напрямку три людини в тригер. Хто краще це зробить, той, в принципі, і забере цю гру. Тому давайте подивимось за результатом. Третій, на жаль, я так розумію, його взривають труби, тому знищується техніка синіх, це ще мінус тікети, вже залишається 66. Да, хлопці, намагайтеся по можливості, де нема ваших союзників, краще не їздіть. Да, тому що бачимо, третій фактично був один, дуже багато червоних в точці, і було зрозуміло, що шанси, що по тобі прилетить труба в спину, коли ти перепливаєш на інший острів, доволі великі. Поки що бачимо, що червоні краще справляються, з північного заходу вони вже фактично пропушили і максимально близько підійшли до своєї точки, і зараз будуть починати назад. А про синіх поки це не скажеш, тому що їм потрібен час на те, щоб зняти ворожий хаб. Плюс вони ще шукають рацію, да, щоб зняти 20 тікетів. І єдине, хто там більш-менш близько підійшов, це кулеметник. І по таймінгам зараз вже видно, що, я думаю, КМД також повинен це Ектор бачити, що подвійний забіл відбувся, але червоні забирають точку швидше і потім відразу ж забирають мензай. А це означає, що вони повертають свою точку, яка була втрачена, і отримують додаткові тікети. Іде підтримка від п'ятого скваду, від Ukraine Lemo, знову з південного напрямку. І саме він, я так розумію, буде зараз намагатися завести три людини, але його там уже готується зустрічати ворожа піхота. Друга точка у синіх повністю стабілізована, червоні навіть не намагаються вже туди пушити, да, навіть тилові сквади, тому що дуже грамотно дефаються, втрачають ще, на жаль, вертушку у нас команда. І також хочу відмітити роботу техніку, яка не дає на другу точку, да, там третій, це в нас броси, які не дають взагалі ворожі команди на цю другу точку навіть близько підійти. Тому тут дуже потрібно, щоб піхота взаємодіяла з технікою. Да? Я до цього казав, що дуже важливо для кепу важких точок саме підтримка техніки, і така карта була Таліл. Да? Там потрібна дуже велика взаємодія між піхотою, між технікою, щоб, наприклад, кепнути Гастаун. Тут, мені здається, на цій карті так само. Оці захвати цих островів при грамотній обороні, і коли ця оборона ще йде взаємодія технікою, то просто так цю оборону не прорвати. Тут дуже добре треба думати, з якого напрямку заходити, і робити це тільки за підтримки техніки.
Так, ну, в принципі, бачимо, що червоні закепали свою другу точку, закепали третю, отримали тікети, американці не отримали нічого. Так, вони знайшли ворожу рацію, знімлять зараз 20 тікетів, але вони не компенсують, да, втрату Мензаю, тому що червоні отримали 60 тікетів. І поки атака повністю провалена, я маю на увазі стратегічно, да, і тактично, так як вони дуже багато тікетів втратили на цьому пуші, а результат не отримали. Точніше, вони отримали, але тимчасовий, да, вони кепнули точку, але відразу же хвилин через 5 її втратили після подвійного забілу, що всі їхні намагання закепати точку. Так, ну, гра підходить до завершення, третій знову втрачає у нас техніку, і залишається 9 тікетів, уже якби зрозуміли повністю результат. Тут буде перемога червоної команди. Фактично, червона команда перемогла за рахунок того, що вона більш грамотно дефалась, грамотно відреагувала на подвійний забіл. Да, оцей хаб на північному заході був доволі вчасний по таймінгу, доволі вчасно піхота зайшла і доволі швидко червоні кепнули другу свою точку, що дало їм змогу швидко кепнути наступну і отримати знову свої тікети, які вони втратили. Тому якось так. Якщо вам сподобається такий контент, хлопці, прохання поставити лайки і підписатися на канал, так ви зможете мене підтримати. Ну а на цьому в мене все. Грайте сквад з розумом і слава Україні! Бережіть себе.